На випадок аварії техногенного характеру чи військового стану Бориспіль без води не залишиться. 28 березня на території першого водозабору відбулося виїзне командно-штабне навчання. Директор Бориспільводоканалу Олександр Гануш розповів, що перший водозабірний вузол складається із 10 артезіанських свердловин.
На Юрський та на Сеноманські водоносні горизонти, це на 150 та 300 метрів їх глибина. Ці всі 10 артезіанських свердловин качають або подають воду на два резервуари, які он вікна ви бачите, он один і другий, один ємністю 3 тисячі кубів, старий, і новий 3,5 тисячі кубів.
Цей водозабірний вузол забезпечує до 70% потреб людей у воді. Крім цього, є ще три водозабори на вулиці Кірова, Ленінградській та Броварській. Станції управління свердловинами і насосами автоматизовані. Завдяки кредиту Світового банку повністю реконструювали електромеханічну частину цього вузла, що дає можливість економити електроенергію та зменшити кількість аварійних ситуацій.
Ці свердловини у нас теж всі переведені на плавний пуск. Тобто, як раніше у нас скважини включались, виключались, це все було з ривками, і за що вони виходили з ладу. Крім того, ті колони, на яких висіли насоси або стояли, вони були з чорного металу, що також давало по якості не зовсім тої якості воду, яку ми б хотіли.
Ми не могли контролювати розход електроенергії, скільки розходиться. А в цьому обладнанні, ну, можна сказати, є все, що нам потрібно. Насамперед, у нас в цьому щиту у нас є облік електричної енергії. Можливо, показати, стоїть новітній лічильник.
На кожну свердловину.
На кожну свердловину, так. Да. І ми можемо регулювати витрати електроенергії стосовно підняття води. Вище після лічильника електричної енергії у нас знаходиться лічильник самої рідини, яка піднімається із свердловини. На даний момент ми бачимо, що артезіанська свердловина номер 2 в даний момент нам подає близько 40 метрів кубічних за годину.
На випадок воєнного стану і відключення електропостачання на першому водозаборі є підстанція, яка повністю забезпечує вузол подачею електроенергії для видобутку та обробки води. Також є спеціальна установка, за допомогою якої населення зможе набрати воду. Її виноситимуть за межі об'єкту.
Бо в особий період, хочемо чи не хочемо, тут будуть закрито все абсолютно, будуть люди з автоматами, і для того, щоб людина прийшла, набрала води, вона на територію водозабору не зможе підійти. А люди, хто захоче, прийде до воріт, де ми з вами откуда приходили, там буде встановлена ця установка, і як мінімум 10 чоловік будуть брати хто куди захоче. В банку, в бутилку, в відро, в каструлю, в бідон, хто як вийде.
Зона особливого режиму під захистом Державної служби охорони. Ми вирішили перевірити, як швидко зреагують правоохоронці, і натиснули тривожну кнопку. Люди у формі і зі зброєю прибули на місце події за 3 хвилини.
3 хвилини. Молодці. Спасибі, ми зараз зробимо отбой. Все, дякуємо. Дякую.
Отож у зловмисників мізерні шанси захопити джерело водопостачання. Також всі санітарні зони обгородять колючим дротом. Отож вода є і буде. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».